Як цього року святкували День університету?
Ідемо пить пиво.
Який студпростір в нашому університеті і чи задоволені ним студенти?
Є піддони, ну і пуфіки, ну їх 4 штуки.
Що за конкурс відбувся на факультеті журналістики?
Якийсь канцеляризм, що це таке?
Привіт! Це Franko TV, з вами Павлина Мельник. Одразу підпишіться на Franko TV, аби не пропустити найцікавіше з життя нашого університету. У цьому випуску ми багато будемо говорити про наш університет, але спочатку про події на факультеті журналістики. Наша Софія Білан відвідала всеукраїнський конкурс культури медійного мовлення. До речі, скажу по секрету, що співорганізатором є кафедра медіариторики та мовної комунікації нашого факультету.
Ми зараз біля факультету журналістики, де сьогодні проходить всеукраїнський конкурс культури медійного мовлення «Медіаслово» імені Олександра Пономарева. Конкурс приурочений до дня народження видатного мовознавця і професора Київського університету Олександра Даниловича Пономарева. Саме він десятиліттями формував мовну культуру майбутніх журналістів. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея доєднатися до цього конкурсу і, на вашу думку, як відрізняється він від інших мовних змагань?
Ну, ідея виникла з того моменту, до мене звернулася професорка Інституту журналістики Людмила Пономаренко про те, чи не бажаємо ми стати співорганізаторами цього конкурсу. Ну, звичайно, що ми відгукнулися відразу ствердно, тому що я розумів, що йдеться про конкурс всеукраїнського масштабу. А друге, чому ми погодилися, те, що конкурс приурочений професору Олександру Пономареву. Я вважаю, що це нелегкі завдання. Тобто це завдання такі багатогранні, багатошарові. Для того, щоб дати відповідь на якесь питання, потрібно пригадати низку правил. Але мені дуже подобаються запитання, тому що вони не просто сформульовані, напишіть, як правильно, чи там як правильно наголошувати слова, а вони сформульовані відповідно до чинної мовної ситуації в Україні.
Учасники мають 90 хвилин, щоб виконати практичні завдання з культури мовлення. В аудиторії легке хвилювання, для багатьох це перше випробування, професійна уважність до слова та водночас можливість показати, що культура мовлення для журналіста починається з любові до мови. А як складність завдань описують самі учасники? Зараз ми у них запитаємо.
Так, було. Якраз це мене здивувало, що багато завдань було спрямовано на стилістичні норми, а не лексичні чи пунктуаційні. І це було цікаво, але водночас в цьому і полягала складність.
Для мене деякі питання були дещо складні, і деякі я навіть не змогла виконати.
Загалом питання не були дуже важкі, але вони були цікаві, унікальні. Тобто такі питання зазвичай не дають на якихось олімпіадах чи інших конкурсах, такі як Шевченка чи Яцика. А тут саме вони спрямовані більш на Знання саме нового українського правопису, нових фішок, нових деталей правопису.
Я дуже люблю конкурси, оскільки я вже на четвертому курсі, це остання можливість для мене взяти участь в чомусь. Я це дуже люблю, я цим займаюся з п'ятого класу. Тож це мені просто спосіб класно провести час, пригадати правила, можу з кимось познайомитися, ну і потім дізнатися результати.
Там були питання, ну, досить неважкі, я знала на них відповідь, але були деякі, які я взагалі ніколи ніде не бачила, не чула нічого, якийсь канцеляризм, що це таке.
Конкурс – це крок до утвердження якісного українського мовлення в медіа та нагадування про людину, яка присвятила життя українському слову. Софія Білан, Антон Дубовик, Franko TV.
Обіцяли показати вам кадри, як ЛНУ відзначили День університету. Свято відвідала наша Яна Могліцька. Що цікавого розкажеш, колего?
Вітаю, Павлино! Сьогодні я не на факультеті журналістики, а в головному корпусі. Позаду мене актова зала, де зараз буде урочиста академія з нагоди Дня університету. Ходімо, подивимось. В залі студенти та викладачі. Захід урочистий. Звісно, всіх привітав ректор університету. Він нагадав, що з 1999 року університет отримав статус національного.
Свій статус важливого освітнього і наукового центру університет підтверджував неодноразово від часу свого заснування у 1661 році. Відтоді викладання та дослідження в університеті йдуть в ногу зі світовими тенденціями. Водночас університет робить істотний внесок в збереження української національної ідентичності та державності.
Сьогодні в Львівському національному університеті навчається понад 25 тисяч студентів. Ректор наголосив на важливості комерціалізації наукових розробок і згадав про дипломування почесного доктора Львівського національного університету для Радослава Сікорського. Звісно, не обійшлося без нагородження. Провідним науковцям присвоїли високе звання «Заслужений професор Львівського національного університету імені Івана Франка», а також дипломи та подяки отримали десятки наукових педагогічних працівників, адміністративний персонал, а також автори найкращих підручників і монографій.
Будь-яка нагорода є і підсумком, і стимулом. Бо з одного боку людина щось робить, і вона хоче, щоб це було оцінено. І мені здається, що в нас дуже гарно це працює. Для мене є важливий сам процес взаємодії зі студентами, передачі якихось знань. І коли я бачу, що в студентів горять очі, то це для мене є найкраща нагорода. Хоча це, зрозуміло, також дуже важливо, нагорода від ректора. Це приємно.
Я не уявляю свого життя без університету. Я залишилася в стінах цього університету, закінчивши студентське життя, продовжила навчання в аспірантурі і, напевно, така багатолітня праця сьогодні є таким знаком відзначення, так, мене цією нагородою.
На свято завітала і випускниця Львівського національного університету, віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк.
Згадуючи якраз рідний університет, це для мене були, напевно, найкращі роки.
Я думаю, як і для багатьох студентів, тому що це не лише навчання, а це й перші мітинги, перше студентське самоврядування, відчуття свободи, відчуття відповідальності і відчуття самореалізації.
Відзнаки отримали також і студенти за відмінне навчання та активну громадянську позицію. А чудовий настрій для всіх гостей забезпечили мистецькі колективи, зокрема Ліра та Черемош. Гарна музика, усмішки та багато нагород – це все ознаки того, що в головному корпусі Львівського національного університету урочиста подія. Яна Вугліцька, Андрій Гірняк, Franko TV.
Студентське життя – це не лише лекції та пари. У кожному університеті має бути місце, де можна перепочити, попрацювати над проєктом чи просто поспілкуватися з друзями. Погодьтеся. Студпростір – це місце для розвитку, відпочинку і натхнення. Чи доступно це студентам ЛНУ, як виглядає студпростір і чи знають про нього наші студенти, і як вони проводять свій вільний час між парами, покаже Анна Фруцька. До речі, ми Аню називаємо Єнотик. Отож передаю слово їй.
Привіт, Павлино! Зараз я знаходжуся біля головного корпусу нашого університету. Давайте запитаємо студентів, чи знають вони про наш студентський простір.
Так.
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 Так? Так, знаю.
Ні. І що ви можете про нього сказати?
Таке собі. Мало місця, трошки незручно, так скажемо, опишемо.
Ну, там дуже рідко можна попасти так, щоб було вільне місце і щоб можна було сісти, то зазвичай ми десь просто в парку або в інших вільних місцях.
Що ви робите під час вікон між парами?
Обично йдемо пить пиво.
У мене постійно вікна між парами, навіть коли їх немає, я собі можу влаштувати. Тому я зазвичай їм, але дуже рідко можу зайти в студпростір і там їх провести.
Чи вважаєте ви, що університету потрібен ще один студпростір?
То було б файно, думаю.
Ну, можна було б додати, але не думаю, що це на щось багато впливає.
Насправді університет вже говорив про студпростір, і це питання було піднято, і як я знаю, він буде. Тому так.
Думаю, так, було б непогано.
Я думаю, що це дуже потрібна річ. Ну, взагалі дуже багато студентів, які цього навіть потребують, тому що мало місця і мало залів взагалі, де це все проводиться. Тому що студенти, мають відпочивати. Мені так здається, що це дуже актуальна тема.
Ми послухали відповіді студентів і вирішили подивитися на власні очі, який він тут простір у головному корпусі. Христина Яцук зараз на місці і покаже нам найцікавіше. Колего, тобі слово.
Привіт, Павлино! Зараз я у головному корпусі Львівського університету Франка, де поспілкуюсь із головою студентського уряду Олегом Фіняком, запитаю у нього про наш студентський простір університету, а також поглянемо, що там є і де він знаходиться.
Так виглядає Open Space – студпростір, який є в університеті. Тут є декілька дерев'яних палет для сидіння та столик, також пуфи і дошка для проектора. Можна побачити дві розетки та шафу. Голова студуряду університету Олег Фіняк розповів про те, чи чекати змін.
Також ведеться мова з студентами та адміністрацією про можливе оновлення цього простору.
Деякі студенти підіймають питання щодо створення нового студентського простору в межах корпусу університету, але, наприклад, позиція студентського самоврядування нашого університету полягає в тому, щоб створити більше просторів локальних на факультетах для студентів, над чим ми активно працювали і працюємо надалі.
Проте активісти прямої дії не задоволені цим та просять ректора про інші аудиторії для створення простору, що показують на своїх акціях на сходах університету. Чи може це на щось вплинути, голова студентського уряду коментує.
Щодо того, до чого це може привести, це дуже сильно відкрите питання, на яке зараз дуже важко дати відповідь, оскільки кожна зі сторін має свою думку і свою позицію щодо розвитку чи студентського простору університету, чи студентських просторів загалом на факультетах та університетах.
А зараз ми вам покажемо, де розташований Open Space, щоб ви могли відпочити там під час перерв та підготуватись до наступних пар під час вікон. Ходімо! Спускаємось на перший поверх і повертаємо праворуч. А зараз ідемо прямо по коридору. Зараз ми спускаємось сходами вниз і повертаємо праворуч. Виходимо в дворик. Зараз ми йдемо в кінець дворика. Проходимо в цю арку і повертаємо наліво по сходах. Піднімаємося сходами в Open Space. Повертаємо ліворуч. І все, ми прийшли в Open Space.
Христина Яцук, Андрій Вовк, Franko TV.
Цього студпростору не вистачає, говорять і студенти, котрі об'єдналися і назвали себе активістами руху «Пряма дія». Вони навіть проводили акцію, щоб привернути до цього питання увагу адміністрації. Анна Фруцька поспілкувалася з активістами прямої дії.
Спочатку, скоріше, це було коло, наше спільне коло з прямої дії. Ми сиділи, агітували людей саме на сходах, і вони потім доєднувалися. Потім ми вже почали перед самими акціями агітувати на вулиці, додавати людей в цей ініціативний чат, і таким чином вони також доєднувалися до нашої акції.
У нас була зустріч 2 жовтня з ректором, там, де ми говорили про загальні студентські проблеми, і також було багато затронуто питання студентського простору, адже ми там були і могли задати всі питання напряму, і ректор пообіцяв нам, що він планує провести голосування і виставити питання студентського простору на голосування для того, щоб обрати В якій аудиторії він має бути.
Це доволі мале приміщення, воно не поміщає достатньої кількості людей, також воно знаходиться доволі далеко. В цілому незручність, ось замість нормальних крісел є піддони, ну і пуфіки, ну їх 4 штуки.
Ось таким був сьогоднішній наш випуск. Якщо маєте цікаві теми чи ідеї для наступних сюжетів, діліться з ними в коментарях. Не забудьте підписатися на Franko TV та поставити вподобайку цьому відео. З вами була Павлина Мельник та вся наша команда. Па-па!